сто одна людина загинула внаслідок дорожньо-транспортних пригод від початку року на Вінниччині. Ще чотириста отримали травми різного ступеню важкості, повідомляють у Головному управлінні Національної поліції Вінницької області. Загалом за дев'ять місяців в нашому регіоні сталося понад дві з половиною тисячі аварій. Серед основних причин Д Т П – недотримання безпечної дистанції та інтервалу, перевищення швидкості, порушення правил під час маневрів, а також керування у стані сп'яніння. Саме нетверезі водії найбільш небезпечні на автострадах. З початку року водії у стані алкогольного сп'яніння спричинили вісімдесят шість аварій, шістнадцять з них із постраждалими.
За даними управління превентивної діяльності, з січня по серпень на автодорогах Вінницької області сталося понад дві з половиною тисячі дорожньо-транспортних пригод, з них чотириста одинадцять з потерпілими. Унаслідок аварій постраждало чотириста вісімдесят осіб, з яких сто двадцять п'ять дітей та сто одна людина загинула. Основними причинами Д Т П стало недотримання водіями безпечної дистанції та інтервалу, перевищення швидкості руху, порушення під час виконання маневрів та керування транспортними засобами у стані сп'яніння.